Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас розіграш призів від SettlePay та Binance. У нас спільне промо. Промо наразі також продовжується. У вас ще є шанс прийняти участь. Давайте перевіримо, хто зайшов онлайн, як зв'язок. Якщо мене добре чутно і ви бачите таблицю, скиньте якийсь смайл в чат. Я вам зараз скину посилання на саму таблицю з вашими ай ді, хто приймає участь на цьому тижні. Зможете дивитись одразу онлайн, зможете перевіряти. Так, є тут одразу одне запитання в чаті, як підтвердити участь, підскажіть. Дивіться, ви можете або у нас в блозі знайти цю статтю, або тут через посилання в таблиці можете перейти. Тут є всі правила нашого промо. І тут є посилання на форму, можете її заповнити і приймати участь. І так ми будемо знати. Якщо подивитись правила, я вам їх нагадаю. Перше правило – пройти кей вай сі на Binance та SettlePay Wallet. Можете за допомогою Дії, це дуже швидко. Друге – це депонуйте принаймні тисячу гривень, це приблизно двадцять п'ять ю ес ді на Binance SettlePay Wallet. І третє – це торгуйте U H та зареєструйтесь через форму для участі в промо-акції. І саме тут, в третьому пункту, пункті, є посилання на форму, яку потрібно заповнювати тоді, коли ви приймаєте участь. Ми перевіримо ваш депозит і чи ви робили трейд в парі до гривні і якогось токена. І тоді ми вас заносимо до цієї таблиці. Зараз таблиця вся повністю відкрита. Тут є всі Binance User ай ді, хто приймає участь на цьому тижні. Також про саму акцію, які у нас винагороди. У нас головний приз сто тисяч гривень, другий переможець п'ятдесят тисяч гривень, третій переможець тридцять тисяч гривень, четвертий переможець двадцять тисяч гривень, п'ятий переможець десять тисяч гривень. На сьогодні нам залишилося розподілити ці головні п'ять призів. І ми вже розіграли з шостого по шістдесят п'яте місце, і всі, хто були обрані, отримують по п'ять тисяч гривень. Призи будуть розподілені після того, як закінчиться промо, коли ми публікуємо фінальний список з Binance User ай ді. Після того відраховуєте чотирнадцять днів, протягом чотирнадцяти днів ви отримаєте на свій спотовий гаманець ваші призи. А зараз, якщо ви відкриєте цю статтю, там є дати по минулому місяцю. Ми оновимо дати, в цьому місяці також це промо актуально, тож можете приймати участь. Якщо ви ще не виграли приз, робіть депозит, торгуйте, обов'язково заповнюйте форму.
Тепер перейдемо до сьогоднішнього розіграшу. Як я казав, у нас сьогодні буде п'ять переможців з дуже кльовими призами. Нагадаю, як ми обираємо переможців. Тут є посилання на правила вибору за хеш-значенням. Ось кінцева дата, коли ми вигрузили всі ваші Binance User ай ді. Саме на цю дату ми беремо із блокчейну значення. Ось є посилання на блокчейн. І ось тут саме таке значення на цю дату. І ось це незрозуміле значення з цифр та букв ми перетворюємо на звичайну цифру, з якою ми будемо потім порівнювати ваші Binance User ай ді. Якщо у вас, наприклад, тут не вистачає цифр, вони закриваються нуліками спочатку, і потім ми порівнюємо там. Якщо перша четвірка і тут четвірка, окей. Але потрібно, щоб всі цифри разом збігались. Тобто, якщо тут чотири п'ять, тут повинно теж бути чотири п'ять. Так не рахується, якщо спочатку чотири, а в кінці п'ять. Ну і наші аналітики нам допомогли, зробили це співпадіння. І ось в цій колонці hash value є значення кількості співпадінь. Тут, наприклад, співпадає одна цифра, тут дві, тут зовсім немає співпадінь. Ті, у кого є нуль співпадінь, сьогодні не приймають участь. А ми починаємо з тих, у кого є максимальне співпадіння. Це, мені здається, сьогодні три. Буває іноді чотири, іноді буває п'ять. Хтось, Nice Hamster, пише, це кінець промо. Ні, це не кінець промо, це кінець першого місяця. В цьому місяці ми так само будемо розігрувати з шостого по шістдесят п'яте місце по п'ять тисяч гривень. І перші п'ять місць – це дуже кльові такі призи. Можете передивитись. Що потрібно робити для участі, я вже казав. Зареєструйтесь на Binance та SettlePay Wallet, зробіть депозит тисячу гривень через SettlePay Wallet на Binance та торгуйте в будь-якій парі до гривні. А, на рахунок того, скільки раз робити депозит. Депозит потрібно робити кожного тижня, якщо ви ще не виграли винагороду і хочете приймати участь в цьому тижні. Я думаю, я відповів на всі ваші запитання. А, можемо переходити до самого розіграшу. Починаємо з п'ятого місця. П'яте місце – це десять тисяч гривень. І дивимось, в кого є зараз три співпадіння. Хто буде перший, той отримує десять тисяч гривень. Ось у нас тут є два ай ді. Перший отримує десять тисяч гривень. Я вас вітаю. Може, ви зараз онлайн напишіть в чат, якщо ви тут. Наступний переможець отримує двадцять тисяч гривень. Ось цей ай ді. Вітаю вас також. І залишилось обрати ще три переможця. Переходимо до тих, в кого два співпадіння.
І тут нам потрібно обрати три переможця. Зробимо невеличкий рандом, щоб у всіх був шанс. І ось цей ай ді отримує приз. Це вже тридцять тисяч гривень. Вітаю вас також. Залишилось обрати ще два. Давайте ще покрутимо трохи рандом. І ось наступний переможець. Він отримує п'ятдесят тисяч гривень. І перед тим, як розіграємо останній приз сто тисяч гривень, давайте накидаємо в чат ще більше для активу смайликів. Тут пишуть, чому починається з чотири п'ять нуль, а співпадіння один. Подивіться, чи у вас так само кількість цифр. Якщо у вас цифр менше, то чотири п'ять нуль не буде співпадіння. Давайте ще більше смайликів і розігруємо останній приз на сьогодні – сто тисяч гривень. Але акція продовжується, обов'язково приймайте участь. Дуже просто, ви робите собі депозит на рахунок, торгуєте до гривні а, і приймайте участь в такій, в такій кльовій акції, де такі круті призи, як мінімум можете виграти п'ять тисяч гривень, а загалом то є і більші призи. Все, робимо ще один рандом. І ось у нас переможець на сто тисяч гривень. Я вас вітаю. Відкриємо всю таблицю. Можете потім пошукати, скільки у вас було співпадінь. Ось в цій колонці ви побачите, якщо ви перемогли, то тут буде написано, який у вас приз. Всіх переможців вітаю. Обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube Binance Ukraine. Також можете дивитись цей розіграш в додатку Binance Live. Там також є трансляція. Обов'язково ставте нагадування, натискайте на дзвіночок, бо розіграшів ще буде багато. Всім гарного вечора. До побачення.